Так, всім привіт! Хочу показати, що з прошлого відео лишилося. І хочу сказати дякую, що дивитесь мої відоси, що не переключаєте на другі. Тому чекаю від вас коменти. А ми розпочинаємо. Буду показувати щось нове, що я для вас приготував. Так, що я для вас приготував? Вибачаюсь, у нас вітер дуже сильний. Тому, якщо ви мене не чуєте, перепитуйте, що по чому, но буду починати. Дивіться, у мене є ось такий ящик з різними болтами, гайками. Болти на 17, на 14, на 13 там. В общем, різні. Можу на вагу продати. А гайки будуть 75 гривень кілограм, болти будуть по 60 гривень кілограм. Вони більш-менш такі нормальні, тому як є, так є. Такі. Які вам там треба, кажіть, поміряю. Ну і продам вам. Так, хочу продати ще таку горілочку. Кому там треба під паяльну лампу або ще щось, можна розплавляти. У мене їх також досталь, можна їх продати. Кому треба, ціна їх 300 гривень і вони ваші. Так, є ящики. Ящики всі люблять. Ось такий ящик, ціна 200 гривень. І ось такий ящик. Ціна його, та нехай 180 гривень. І він ваш. Далі є ось такий ящик. 450. Кому треба. Нормальний, гарний, красивий. Далі йдемо. Є у нас ось така купа сверл. 160 штук. Ціна 2,5 тисячі за них. В різному стані, під різні задачі. Деякі там по дереву, от як, наприклад, ось це. Деякі по металу, деякі з напайками. В общем, ну, різні. Є саме найтовше це 12 або ж 14 сверло. А саме найтонше це, я навіть не знаю, там четвірка, вроді би таке. Ціну назвав. Так, дивіться, тепер буду без назв казати ціна 20 гривень, ціна 20 гривень, ціна 80, ціна 30, ціна 35. Ця фляжка розміри там 200 на 102 і товщиною 27. Ціна її 80 гривень. Це капець якийсь, а не вітер. 20 гривень з москвича замок 20 гривень, шестигранник 10, цей у нас 20, лампочки 5 гривень за всі. Шило в нас буде 10, пружинка в нас буде 10, камінець буде в нас 30 гривень, шестигранник 10, цей 10, Грузило у нас 25. Цей у нас 10. Цей у нас 10. Моторчик у нас буде 60. Ці резинові три штуки, четвертої не знаю, де вона. Не комплект. Ціна за них 50 гривень, ціна цієї 35. Сопло у нас 20, це у нас 20. Це якась, я не знаю, що воно таке, гайка, не гайка. Ну, не до гайка. Ось так. 50 гривень. 5 гривень. Ключ 50 на 55. Ціна його буде 200 гривень. Антенка ось така довга. Ціна її 60 гривень. Ціна цієї рушниці 30 гривень. <clears throat> Манометр. Не знаю, працюючий, не працюючий, але клавіші працюють. Цей закручений. Ну, як є. Ціна його, та хай буде 40 гривень, він ваш. Цей у нас буде тройничок 30 гривень. Ці у нас 20, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Крючок у нас 10, тройник 5, цей 15, ці по 80. Всі довгі такі. Антенка у нас буде 45, шворгалка 10. Ці всі гайки з болтами, з оціми всіма і шабочками. Буде ціна, та хай буде 30 гривень, і воно ваше. Ключ для повністю новий для бензоінструменту. Ціна 20 гривень, 12 на 14 ціна 60, 8 на 10, мабуть. Ціна 40 гривень. Ці в нас будуть карабіни. Так, щось він заклинив, не знаю чого. Зараз зупиню. Так, все зробив. То заклинило чуть-чуть. Ціна 80 і 100 гривень. А там дивіться самі. Так, вороток для маленьких головок довгий. Ось він закінчується. Ціна його 80 гривень. Це для розбортіровки колес. Річ така, не знаю, навіщо так. Саморобна 45. Цей у нас 30. Цей у нас 20. Цей пістолет у нас 400. Фиркає все. Це у нас 30 гривень. Колеса в нас будуть ці 120, ці 100. Кому там треба. Гайки, ось така банка буде в нас 50 гривень. Товстенькі кільця. Отака кількість їх тут 4, 5, 6, 7. 7 штук. Ціна 70 гривень. Всі болти ось такі. Ось ця вся купа. Оце все. Ціна 200 гривень. Крючок такий цікавий 20 гривень. Кріплення для багажника 2 штуки. Ціна 50 гривень. Це у нас 30 гривень. Щуп. Шайба у нас 5 гривень. Цей 10, цей 25 з'єднувач.
Труб цей у нас буде 10, цей у нас буде 300 гривень. Мідний паяльник. Цей у нас 10, цей у нас 10, цей у нас 10. Для регулювання 35 пил. Прес у нас буде, не знаю, нехай буде 150. Цей з мікроскопа така річ. Іч, з лінзами, зі всім. Ніяких номерів тут нічого не вказано, тому буду продавати ось так, як є. А ні, є якась номерок. Хто хоче там якраз дізнатись, показав. Ціна її ударена тут чуть-чуть, зразу кажу. Ціна її буде коштувати 350 гривень. Ручка ось така, скоріш всього, тут до неї буде 25. Пружинка на сверлилку або ж на двері, там на ЗІЛ або ще куди-то, не пам'ятаю, 45. Так, що тут іще? Крючок 10, ніж 20, шестигранник для тріщотки. Ціна його 40 гривень. Цей у нас буде 25, цей у нас буде 40, різець у нас 40, трубочка у нас 10. Пробойці оці всі, оця вся купа. Ціна їх хай буде 65, цей у нас буде 10, цей 10. Лерки у нас ось така кількість, як ви бачите, міленькі, гарненькі, красиві. Ціна їх буде 350 для електром'ясорубки. Без ножів, без всього. Ціна 40 гривень. Крючки ось такі, не знаю навіщо, але взяв їх. Ціна їх 45 гривень. Ці в нас будуть по 50. Так, що ще? Ключі, ось така купа. Ціна їх 150 гривень. Далі ось ці для регулювання клапанів. За комплект буде 60. Стріла, наконечник від стріли. Кому там треба, ціна 30 гривень. Надфіль 10 гривень. Це у нас, не знаю, що це. Просто якийсь, скоріше всього, від пістолета цього для піни. Ціна 20 гривень. Цей у нас буде 50, пружинки немає нормальної. Вороток у нас буде 100. Цей на 12 буде у нас 80. Біта для якогось цього 45. Ключі в нас будуть. Дивіться, цей 100, цей 100, цей 100. Ну і все, вроді би все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось або ж хоче купити, номер під відео і ось в углу для всіх. Звертаю увагу, пишіть, якщо ви хочете купити, Пишіть і оплачуйте. Якщо не хочете купляти, не морочте мені мозги, бо дуже багато клієнтів з прошлого відосу позамовляли дуже багато, а купувати ніхто не хоче. Тому якщо людина, яка морочить мені мозги і не хоче купувати, вибачте, але я з вами працювати не хочу. Тому що хочу так, не знаю як, хочу те, не знаю все. У мене вистачає тут клієнтів. А, блін, морочити мозги і не купувати, а тільки брати незрозуміло що, а потім я, може бути, оплачу, може не оплачу. Мені не треба. Тому, вибачте, але я таких клієнтів буду блокувати. Тому що мені не вистачає нервів на тих, що тільки займають час, займають місце. Тому що то вони хочуть взяти, то вони не хочуть взяти, то те, то се. Тому якось так. Все поверхносно сказав, для того, щоб зрозуміли. Хто знає, той розуміє, про що я маю на увазі. Всім дякую, що додивилися до кінця. Вибачаюсь за вітер, але я з погодою зробити нічого не можу. Тому що немає в мене змоги якраз змінити погоду. Всім дякую, гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.